Вітровки. Всі новенькі з бірками, 100% упаковка, розмір L, це жіноча. Тут затяжки, якісна фурнітура. Така сама, тільки коротка, розмір М, жіноча. <clears throat> То як анорак. Жіноча, розмір XL, довга. З капюшоном. Жіноча, розмір S. Тут затяжки, дві кишені, кишеня на рукаві. Розмір S жіноча з двома кишенями. Розмір L чоловіча. S чоловіча. Тут з кишенею. Водонепроникні. Чоловіча. По бірці розмір М. Теж чоловіча, розмір М. З капюшоном М чоловіча. L. І остання модель чоловіча М.